Друзі, всім привіт! В ефірі Хроніки Печерської церкви Спасіння, випуск 3. І сьогодні я розповім, чому цілих 10 місяців ми не виходили на зв'язок. Ви знаєте, коли ми стартували церкву, коли ми вирішили, що от ми починаємо, емоції дуже сильно переповнювали нас. І ви знаєте, я вважаю, що це класний досвід, коли можна просто кудись це випустити. Але на той момент близькі до мене люди, які за мене переживають, які мене люблять, вони прямо мені сказали, що не дуже добрі відгуки десь ловлять ці хроніки. Чому? Тому що по-різному сприймаються. Хтось їх сприймає як якесь самопросування чи ще щось. Мене це зупинило. Але на той момент, я вам чесно скажу, мені так хотілося просто щиро ділитися цим. Хотілося щиро ділитися тим, що відбувається, тим, як ми йдемо, бо це наш шлях, це якась наша історія. І я просто чесно скажу, що якби я знайшов такі відео на Ютубі, от Бог нам зараз довірив відкривати церкву, і я знайшов ці відео, мені було б це корисно. Я би побачив, що хтось записав, що вийшло, що не вийшло, якісь свої помилки. Тому я зупинився. Я зупинився, бо просто добрі люди, добрі мої близькі люди просто порадили мені цього не робити. Але ви знаєте, але ж воно є всередині. То я вирішив записати хроніки, випуск номер 3. І сьогодні я записую, сьогодні 9 число, я не знаю, коли це виставиться, найближчі дні. А вчора нашій церкві був рік. 8 жовтня 2024 року ми вперше зібралися на наше служіння як церква. Це була домашня церква, ми тоді не збиралися ще в неділю, але ми вперше зібралися нашою командою, нашими людьми вдома. Ми співали, ми молилися, ми озвучували те, що Бог дає, і це був класний час. За цей рік відбулося багато чого, і, напевно, я хотів би в цьому відео просто розповісти, що відбулося за рік. На попередньому відео, випуск номер 2, якщо ти не дивився, подивися випуск номер 2. На попередньому відео ми якраз говорили про те, що ми шукаємо приміщення. Ми знайшли приміщення, друзі, ми тоді знайшли приміщення. Я думаю, що ви в цьому не сумнівались, бо рік церкві вже. Ми знайшли приміщення в Києві за адресою Хрещатик, 25, це Печерський район, це межа Печерського району. Так смішно, що тут Печерський, а через дорогу там вже Шевченківський був. Ми знайшли це приміщення, це дуже круте приміщення. Якщо хтось дивиться на мене з адміністраторів Хрещатик 25, власників, просто дякуємо вам за цей старт, дякуємо вам за цей час, тому що для нас це було величезне благословіння. Саме там, 2 лютого 25-го року, ми розпочали наші недільні служіння. Ми розпочали недільні служіння, збирались, поклонялись, прославляли Бога. Це був дуже крутий час. Саме в цьому приміщенні ми навчилися принципам служіння фоє, служіння першого дотику. Ми говорили так, наше служіння починається не з пісні прославлення в 12:00 і закінчується не амінь в кінці служіння. А наше служіння починається об 11-й, за годину до офіційного старту, і закінчується о 3-й.
Чому? Тому що ми хотіли спілкуватися з людьми, і ми агітували всіх приходити на чай, на каву, на печиво і просто на живе спілкування. Чи у нас вийшло це? Я думаю, так. Я думаю, так, бо ми побачили, як це служіння, воно дійсно впливає, і це класне служіння, це класний контакт з людьми. Це просто, просто щире спілкування. За цей час ми стартували не тільки недільне служіння, ми стартували домашні церкви. У нас є класні лідери домашніх церков, у нас є класні люди в домашніх церквах, нові люди. Ми зняли офісне приміщення в центрі Києва для того, щоб ми могли проводити ці домашні церкви. Враховуючи, що більшість нашої команди, вона з передмістя, якщо ми говоримо про домашню церкву, звісно, ми не можемо людей з центру Києва запрошувати в передмістя після роботи. Тому ми винайняли офіс, це наше приміщення 24/7. Там ми проводимо наші домашні церкви. Одну домашню церкву ми вже помножили, тобто вона виросла. Дві домашні церкви. І це велике благословіння для нас. У нас було хрещення. У нас за цей рік, у нас є людина, яка офіційно в нашій церкві першою прийняла хрещення. Це Олеся, це людина, яку нам Господь дав, направив до нас, людина зі своєю класною історією. І я взагалі, коли вона розповідає, я дивуюсь, як це все відбувається, як Бог її вів. Бог давав нових людей, Бог давав нових людей в команду, і ми дійсно раді кожному, хто приєднався до нашої церкви. Я знаю, що ви це дивитеся. Ми дуже радіємо кожному з вас. За цей час у нас народились різні служіння. У нас народилось і сформувалось уже, напевно. Ну, звісно, це процес, але, я думаю, базово, можна сказати, сформувалося. Це дитяче служіння, це недільна школа, це жіноче служіння, це лівіти, це медіа. Можливо, хтось з вас бачив, на якийсь час ми вели активно Інстаграм, потім на якийсь час ми випали, потім ми знову почали вести, у нас відбувалися зміни. Потім ми переїхали в нове приміщення, тому що те приміщення для нас стало замалим, там воно вміщало 100 людей. Нас не було 100 на той момент, але було вже така кількість була, що, в принципі, вже в залі не було місця. Тобто от ти заходиш в зал і ти бачиш, що, в принципі, там одне, там одне, якби місця нема. І ми вирішили переїхати в нове приміщення, і зараз ми алеї Героїв Небесної Сотні 1. Класне приміщення, для нас воно асоціюється з величчю Бога, з святковим, урочистим богослужінням. Ми славимо там Бога, ми поклоняємось йому. В цьому приміщенні для нас дуже багато викликів, але ми дійсно бачимо, що це наше місце, місце для нас, і ми хочемо тут бути, ми хочемо тут служити. Це приміщення, воно більше в 3 рази, втричі, тобто ми можемо дійсно там зафіксуватися. І якщо ти хочеш прийти до нас в гості, приходь в гості і бери з собою невіруючого друга. Це те, що відбувалося у нас за весь цей рік. Виїзди, спілкування, Народження сімей, перше вінчання церкви, перша посвята дитини в церкві, перше рукопокладення в нашій церкві. У нас рукопоклали двох братів в сан диякона, мене рукопоклали в сан пастора. Ще щось хотів сказати. Освячення залу, друзі, ми освятили зал, ми надихнулися прикладом нашої центральної церкви, яка проводила річницю і відкриття великого залу. На цьому відкритті ми були присутні також в неділю. Це, до речі, було дивне відчуття пропустити своє недільне служіння, відмінити його. Але класно, бо ми надихнулися тим, що бачили в центральній церкві. І була можливість приймати участь там в освяченні залу, і наступної неділі ми освятили свій зал. Я думаю, попереду багато чого цікавого, попереду багато викликів. Чи були питання за весь цей час? Напевно, були. І, можливо, вже не в такому форматі, типу, от ми знайшли приміщення, от ми там купили новий телефон або камеру. Можливо, не в такому форматі хронік, але в форматі просто якихось тематичних відео я буду щось записувати. Чи були у мене помилки за цей час? Були. Чи я можу все назвати помилками? Можливо, ні. Бо я думаю, що це могли бути якісь іспити. Але я б дуже хотів би ними поділитися для того, щоб було у когось розуміння, у когось, можливо, комусь допоможе. Ну і найбільше в цьому відео, напевно, я хотів би подякувати Богу за людей. Найбільше в цьому відео я хотів би подякувати Богу за команду, за всіх, хто до нас доєднується, бо це люди, які відгукнулись на Божий поклик. Уявляєте, ми живемо з вами, ми задаємось питаннями віри, а тут ти на власні очі бачиш людей, які пожертвували багатьом. Хтось може всім для того, щоб сьогодні доєднуватись до церкви, доєднуватись до її відкриття і до цієї історії. Команда, я вам дуже дякую за те, що ви є, за те, що ви служите і те, що ви віддаєтесь. Чесно скажу, не знаю, коли буде наступний випуск, але я дуже радий, що зміг записати цей. Не знаю, як на нього відреагують, я не знаю, кому він потрібен, кому не потрібен, але я просто хотів поділитися. Я сподіваюсь, що це не останній випуск. Я сподіваюсь, що наступний буде не через рік. До нових зустрічей. ХРОНІКИ ПЦС.